Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні до вашої уваги KONA 64 кВт 2020 року. Ось такий от автомобільчик ми маємо, пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Офігенський стан, середня комплектація хороша. Зараз пробіжимось, розповім по комплектації, пробіжимось товщиноміром і перевіримо стан батареї. 64-ка дає змогу проїхати влітку до 50, до 500 км і взимку орієнтовно 400 км. Так, погнали, що ми маємо? Перше, що хочу подивитись, це оптику. Яка у нас оптика? Ми ще навіть не дивився, зараз глянемо. Оптика у нас LED. Чомусь так і думав, що LED, і було цікаво глянути. І бачите, як у нас включається підсвітка з лівої сторони, тому що колеса вивернуті. Зараз вивернемо колеса в іншу сторону, підсвітка засвітиться в іншій стороні. Також LED денні ходові вогні. Маємо парктроніки передні, парктронічки задні. Камера заднього руху — це у нас, в принципі, в базі, як і колеса 17 з легкосплавні, з датчиками тиску в шинах. Заводське тонування. Чорний колір, взагалі ідеальний, ніяких подряпинок, нічого такого критичного немає взагалі. Так, давайте почнемо з підкапотки і подивимось, чи у нас по портам зарядки, що ми там маємо. Звісно, це у нас європейць і стандарти зарядок у нас Type 2 та CCS Combo. Тепловий насос є. Далі по портам зарядки. Підтримує три фази, прикольно. Тому що в Дорісті таке буває не часто. Але підтримує три фази, це вже великий плюс. Тобто можна через Type 2 заряджатись швидше. Коли однофазна йде, вона приймає до 7 кВт максимум, фактичних десь 5 буде. А коли є три фази, через Type 2 можна заряджатися до 12 кВт на годину. По факту буде десь 10-11 заряджати в цьому районі. Так, далі що ми маємо? Є датчики сліпих зон в дзеркалах. Регулювання підігрівчики, автоскладування, звісно, є. Електросклопідіймачі. Так, що далі? Є проекційний дисплей. До речі, дуже часто, коли є проекційний дисплей, тоді немає підігріва керма. Ну тут підігрівчик керма є. Також є підігріви сидінь, бездротова зарядочка смартфона, клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, також преміальна акустика Krell, шкіряне кермо, під кермом кнопочки рекуперації, датчики дощу, датчики світла, все є. Салонне дзеркало у нас з автозатемненням, два ключики. Полетіли далі, покажу, який стан автомобільчика. Так, сонце засвічує, ну, вже як є.
Так, подовжувач, оригінальний ковричок, сітка, щоб кріпити в багажнику ось за крючки оці. Так, жилеточка, знак аварійної зупинки, зарядка, компресор, клей, все на місці. Полиця також. Покажу, як виглядає салончик. Ну, бомбезний, зауважень немає. Прям машинка така, знаєте, 10 з 10. Ось так от у нас все виглядає. Таблички ось такі зазвичай клеють, коли машинки з Німеччини приїжджають. Що ж, погнали, перевіримо його по фарбі. Полетіли. 71, 60, 73, 70, 74, 68, 55, 72. Всі автомобілі, що у нас є на майданчику, мають оригінальний підтверджений пробіг, тому що автомобілі, куплені на лізингових аукціонах, це вже підтвердження пробігу. Скручених пробігів там не буває. Скільки працюю вже років на фірмі, жодного разу не бачив скрученого пробігу. Зазвичай такі акції вже роблять люди самі тут в Україні. Навіть був випадок, коли клієнт купував собі машину Kia Niro і попросив, щоб коли писали дівчата договір, щоб пробіг вказали менше, він каже, я буду його крутити. <laughs> Ну окей, будь ласка, це вже ваше діло. І чому ми не беремо машини на обмін? Тому що дуже багато скручених пробігів. Беремо тільки автомобілі на обмін, які купувались саме у нас. Тоді ми вже можемо по ВІН-коду перевірити, подивитись, що, скажімо так, легко перевірити, подивитись, який пробіг був, коли автомобіль приганявся. Тому що у нас в базі наші особисті це все зберігається. А чужих автомобілів не беремо, навіть буває, що люди дзвонять, кажуть, та в мене класна машина, але ми й такі не беремо машини, якщо приганяли не ми. Так.
Підключаємось, подивимося по коміркам швиденько і подивимося, який SOH. До речі, є ще адаптивний круїз контроль, ось кнопочка. Так, всі датчики листаємо. Зараз воно буде провантажуватися ще. Так, по коміркам подивимося. В принципі, якщо буде якась розбіжність, то виб'є все одно помилку на табло. Зазвичай. Якщо якась незначна розбіжність, то нічого критичного і машина ругатися не буде. В більшості випадків, скільки я їх діагностував, батареї в Kia, в Hyundai офігенські. Питань тут немає. Дивіться, 3,48 всі. Далі у нас тут комірки — це просто пусті ячейки, скажімо так. State of Health 100%. Все, ну питань немає. Батарея ок, фарба ок, технічно супер. Пробіг у нас, до речі, оригінального 82 тисячі кілометрів. Можете перевіряти по офіційній базі, по карвертикалю. Або у нас на сайті навіть прикріплена ось іде VIN-код TMAK 381 GFL. Будь ласка, VIN-коди не приховуємо, все в відкритому доступі, можна перевіряти по любим базам. Або можете приїхати і підключитися з діагностикою, прочитати і побачити, що пробіг відповідає дійсності. Що ж, автомобільчик в наявності, по конам, по Kia, Hyundai взагалі вибір величезний, навіть пижики, Megane E-Tech є, Зойки, Ліфи, Mazda MX-30, вибір величезний. Знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Якщо ви з Вінниці, то так, щоб розуміли, біля кольорових домиків, як їхати на Луку, напроти авторинка. Вибір величезний, доставка також є, в кредит теж продаємо, тому можна по безналу, якщо ви хочете автомобіль на фірму. Всі умови. Всі умови, все для клієнтів. Щосереди публікуємо нові автомобілі на наш сайт vincar.com. Посилання отам от внизу, в описі та в коментарях. Телеграм-канал також підпишіться, постійно там є щось нове. Або неудобно телеграм листати, переходьте на сайт. Але самі акційні ціни, от, наприклад, сьогодні розвантажуємо два автовоза, і акційні ціни, поки гарячі пропозиції, ще машини не миті, не чищені, не надраєні, то гарні пропозиції пропонуємо саме в Телеграм. Тому якщо хтось хоче на перепродаж або взагалі просто заощадити гроші, то такі акційні пропозиції дуже круто цепляти. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.